Вітаю, друзі! З вами пастор Василь, ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні з вами я хотів поговорити на таку тему, яка називається «Пророчі знамена» або «Пророчі ознаки». Хто пам'ятає таку колишню стареньку пісеньку Алли Пугачової, в якій є такі слова: «Ну что сказать, ну что сказать, устроены так люди, желают знать, желают знать, желают знать, что будет». Іншими словами, природа людини так влаштована, що нам хочеться знати наперед ті чи інші події, які відбудуться, і що буде відбуватися, і яким чином все буде відбуватися. Тому е, допитливість до того, що буде відбуватися в майбутньому, у людей, я би сказав би так, стоїть на одному із перших місць. На жаль, саме ця риса є часто предметом маніпуляцій. Тобто багато хто маніпулює на цьому бажанні людини знати майбутнє. І тому викидають різні дати, терміни для того, щоб, так би мовити, назбирати собі популярності, лайки, перегляди і тому подібне. Але якщо проаналізувати слова Ісуса Христа, пам'ятаєте, перед своїм Вознесінням до нього, в нього учні запитали, а чи не в цей час ти відновлюєш царство Ізраїлю? На що Ісус відповів, що не ваша справа знати часи і дати. Ваша справа прийняти Духа Святого і робити те, що Він вам буде повелівати. Але все ж таки сам Христос в Євангеліях, говорячи про ознаки останнього часу, Він не сказав конкретно, коли це відбудеться, який рік, яке століття, але Він сказав про певні пророчі ознаки кінця світу і близького його приходу. І тому ми можемо орієнтуватися, або, скажімо так, правильніше орієнтуватися не на конкретні дати, які нам називають ті чи інші пророки, чи там провидці і так далі, а на конкретні пророчі ознаки, тому що Христос нам подав приклад. Він не казав, як я вже сказав, ні дня, ні часу, а Він сказав про конкретні ознаки. Тому сьогодні я хочу говорити про декілька ознак закінчення війни Росії проти України. Тож дочекайтеся, і ми продовжимо. Ще на початку повномасштабного вторгнення я записав відео, яке називається «Видіння в дусі пророка Амоса». І це видіння на основі пророчих снів, де Бог показав певну ознаку, як саме закінчиться війна. І це була одна із перших пророчих ознак про закінчення війни. Хто не дивився це відео, ви можете зайти на мій YouTube канал і передивитися це відео і саме в ньому переконатися.
І яка ж була ознака того, як закінчиться війна? Перш за все, в тому відео було чітко показано, що Україна буде на межі уже, практично на грані свого виживання. Тобто людей, людського ресурсу або мобілізаційного ресурсу практично вже майже не залишиться. Тому що в тому пророчому сні я закликав чоловіків, але чоловіків практично майже не знайшлося. В основному були жінки і діти. І я прямо Бог цим сном показав, що а, війна закінчиться саме в ту мить, коли Україна буде виснажена, коли мобілізаційний ресурс буде вичерпаний, коли проблема буде з мобілізацією, проблема буде з набором нових людей, люди будуть втомлені, Україна буде виснажена війною і практично вже буде стояти питання, а чи взагалі ми зможемо виграти цю війну, чи, скоріш за все, ми її програємо. І саме в такий момент Бог дасть відповідь, надприродну відповідь, і як було в цьому сні показано, ворог просто забереться і піде з нашої землі. Це було перше таке пророче знамено, яким я поділився ще на початку війни. Друге пророче знамено, яким я сьогодні хотів поділитися, яке також говорить про певну фінальну стадію війни. Пам'ятаєте, десь на початку зими, можливо, навіть не на початку зими, десь ще в кінці осені, я записав декілька відео, в яких я розповідав про те, що попереду нас чекають дуже-дуже важкі обстріли мирних цивільних міст України, яких не було практично майже за всю війну. Тобто я чітко окреслив, що війна саме коли ми будемо бачити найжахливіші обстріли з боку Росії по відношенню до України, то це буде ознаменувати те, що ми входимо в фінальну стадію цієї війни. І ось пройшло півроку, і ми побачили, що справді ця зима і початок весни були дуже жахливими з точки зору обстрілів Росії, Росією наших цивільних міст. І я навіть називав деякі міста, які постраждають найбільше. І одне із цих міст я називав місто Суми. Так, я з огляду на те, що Бог показував сни пророчі, видіння пророчі стосовно Сум, мені не показано було, який буде об'єкт саме підданий обстрілам. І тому, але з огляду на те, що це буде дуже масштабна втрата, дуже важкий удар, я припустив, що, можливо, це буде один з якихось стратегічних об'єктів, і я називав навіть Суми Хімпром. Але сталося трішки не так, тому що, розумієте, сон а, Бог показує не в конкретних деталях, а показує певну загальну картину. А далі вже наше тлумачення може трішечки відрізнятися від тої реальності, яка насправді показана була в тому пророчому сні. Але ми побачили, що саме Суми постраждали найбільше, найбільше загиблих саме в Сумах і в Сумській громаді за останні декілька місяців через обстріли російсько-терористичними військами. Але це, так би мовити, друге таке знамено, що війна входить в фінальну стадію. Далі я ще хочу поділитися з вами ще декількома знаменами, які ще мають відбутися. І це буде говорити про те, що близьке закінчення війни. І так, обстріли на якусь мить з Росією з боку України, з боку України будуть начебто трішки призупинені через певні якісь там перемовини, і вже буде навіть здаватися в якійсь мірі, що ось-ось, можливо, вже якраз на цьому етапі наступає мир. Але як тільки буде здаватися, що наступає мир, то Росія знову почне завдавати жахливих обстрілів по цивільним містам і цивільним об'єктам нашої інфраструктури. І одне із пророчих таких знамен, Росія вдарить, чи це буде ракета балістична, чи це шахед, я не можу сказати точно, але буде потрапляння в одну із таких самих відомих висоток хмарочосів Києва. Тобто це буде практично удар в саме серце Києва, і це побачить практично майже весь Київ. І цю картину, це відео будуть показувати знову по всіх новинних телеканалах, і не тільки новинних телеканалах всього світу. Тобто удар ракети чи то шахеда прямісінько в саму верхню частину одного із київських хмарочосів. Я не пам'ятаю, правда, я його чітко пам'ятаю, але не пам'ятаю зараз, на якій вулиці він знаходиться. Скоріш за все, він знаходиться саме в історичному центрі Києва, тобто на правому березі. От коли ви побачите це знамено пророче, це також буде говорити про те, що наближається завершення війни. І ще одне пророче знамено про те, що війна вже буде закінчуватись, буде також чергове українська делегація буде відряджена до Сполучених Штатів Америки. І це було досить, буде досить несподівано для всіх. Тобто це не буде анонсовано наперед, це просто буде начебто як спонтанно, що і сама навіть делегація українська буде в якійсь мірі здивована, наскільки швидко це все організувалось, і вони поїхали в Сполучені Штати Америки про домовлятися про мир, домовлятися про якісь інші вести перемовини зі Сполученими Штатами. Це, можливо, навіть будуть якісь дуже стратегічні перемовини для України. І знову буде візит на самому високому рівні з боку української делегації, політичної делегації в Сполучені Штати Америки. І там на цей раз е, делегацію України будуть сприймуть дуже добре, дуже позитивно, тому що відбудеться навіть в самій верхівці Сполучених Штатах Америки певні знаєте, якби трош, трішки зміни. Тобто буде дуже шалений тиск, я так розумію. Я не стверджую, що це істина. Буде великий тиск з боку республіканців на Трампа за те, що він підтримує більше в цій, в цій війні Росію, а не Україну. Буде величезний тиск на Трампа і на його політичну силу для того, щоб примусити більше взаємодіяти і допомагати саме Україні, а не Росії. І тому цей візит української делегації буде дуже позитивним для самої України. Там будуть підписані ряд стратегічних знову домовленостей. Можливо, Україні нададуть якийсь дуже величезний пакет допомоги, і це спричинить а, таку реакцію з боку росіян, що росіяни зрозуміють безперспективність подальших своїх дій, подальшої експансії на територію України, і вони відмовляться від продовження війни, і на цьому війна буде закінчуватися. Тобто, ще раз хочу сказати і наголосити, ніхто не знає ні дня, ні часу, коли закінчиться війна, тому що вона буде закінчуватись, по-перше, вона буде закінчуватись поступово, а не одномоментно. Буде цьому передувати декілька таких от подій, будуть передувати цьому, але вона закінчиться, я вірю, що поступово і буде закінчуватися а, на вигідних для України умовах. Ось такі пророчі знамена а, здійснилися, уже декілька я їх назвав, і ще здійсняться перед тим, як війна буде закінчення, закінчена. І коли ви побачите ці всі знамена, то знайте, що уже скоро, буквально а, залишились дні, можливо, чи навіть тижні для закінчення, повного закінчення війни, і що Росія забере свої війська з території України. Дякую. Так що е, слідкуйте за пророчими знаменами. Ще раз хочу сказати, можливо, те, як я бачу ці пророчі знамена, можливо, в реальності вони будуть трішечки відрізнятися. Це не означає, що це пророчі, що це пророче знамено не від Бога. Просто моє тлумачення може бути трішечки відрізнятися від реальних, реальної ситуації. На це можуть впливати різні чинники. В першу чергу, можливо, змінюватися сама по ходу політична ситуація, а з іншої сторони, ми маємо право молитися і в першу чергу підтримувати молитвами нашу країну, наш народ. І це також впливає на певну зміну подій. Молитва також вона несе вплив. Ми можемо впливати на історію подій, змінювати певний е, рух подій. Тому е, ось чому не все так стовідсотково справджується на всі сто відсотків, як і анонсовано буває мною. Тому потрібно бути мудрими і, як вчить нас Біблія, пророцтво не потрібно відкидати, топтати, а потрібно просто роздумувати, аналізувати і, і, і мати певне духовне розпізнання і розуміння. Що ж, дякую всім за увагу. До зустрічі, до нових відео.